Те, чого не зробив Байден, якого так обожнювали українські засоби масової інформації, зробив Трамп. Причому дуже швидко. А проект ленд-лізу для України вже на сайті Конгресу опублікований. Все, і не потрібно довго водить козу. А, ті справи, які люди хочуть зробити, вони роблять швидко. Їм для цього не потрібні розповіді, розкачування. Ну, як Данило Гетьманцев вчора стурбувався за те, що, виявляється, він тільки побачив, що надра в українського народу потирили олігархи. О Боже, тільки побачив, Данило. Та ну, та не треба таких заяв робити. Українці все одно не повірять, що ви не були в курсі. Бачите, п'ять років, п'ять років чинна влада в Україні е, не, не помічала, що надра України давно вже розподілені. Я не кажу, що ця влада повіддавала. Правда, Данило сказав, що останні тридцять років роздавали. Ну так, <laughs> ну ладно. Але забрати то можна було? Можна? Ні? Ну, ні, то ні. А Трамп робить це швидко. От так. І ми сьогодні в лещатах цієї людини. І е, прикол в тому, що а немає іншого виходу. Або Трамп, або, або нам капець. Ну так дохазяйнувались. На жаль.